Сирітки. Ох, Боже ж мій Боже! Так гірко тужив один бідний селянин. І що тобі, нещасному злидареві, робити? Дома в тебе дванадцятеро голих діточок плачуть з голоду. Жінці треба дати щось зварити. А що ж їй дати, коли в усьому господарстві нічого немає, бо ти бідний, як церковна миша? І він почав вивертати всі мішечки і витрушувати старі торбинки, чи не знайдеться там щось. Та де нічого немає, то й немає. Може, то діти ще вчора позбирали все до найменшої крихти. Серце його заболіло, і він нещасний, що ж йому ще лишалося робити, пішов з дому в світи. Може, каже він собі, якийсь порядний чоловік дасть шматок хліба, коли я розповім йому все про свою біду. Іде він, іде курною дорогою, та не пройшовши ще й ста кроків, зустрічає кількох бідних людей, що саме в цей час поверталися з панщини додому. Почав він просити їх, що так і так, що вже й не знає, куди подітися з голоду, щоб вони змилувалися над ним. У мене, каже він, вже третій день не було в роті ані крихти хліба. Та я, що ж я? Я міг би й стерпіти, але вдома дванадцятеро дітей, та ще й жінка. Хоч як, а може, допоможете нам. І за це вас Господь Бог винагородить. Отак він благав, отак жалівся, що й камінь би заплакав. Та бідні люди і раді були б від усього серця допомогти йому, та не могли, бо й самі нічого не мали. Віримо вам, добрий чоловіче, та ходіть далі, бо де нічого немає, там і смерть нічого не візьме. І він попрощався з тими чесними людьми і засмучений пішов далі. Та не встиг він і озирнутися, як побачив багатих панів у розцяцькованих каретах, що мали повні кишені грошей. Став він просити їх, як це було і з бідними людьми, жалівся їм на своє нещастя, простягаючи до них свою злидарську долоню.
Та пани не помітили і не почули бідного селянина, що був перед ними, бо були дуже багаті і саме тому не дали йому нічого. Хоч він вже багато біди зазнав на цьому світі, та все ж ніколи не було йому так тяжко, як саме зараз. У нього й серце зайшлося, чи то від голоду, чи то від великого жалю. Отак промовив він сам до себе: бідні не мають, багаті не дають. Невже ж кожна людина народжується на світ тільки на біду та муки? Згорьований, змучений, він і сам не знав, куди йшов, і вже пізно ввечері зупинився в якійсь долинці біля потічка. Потічок чистий, наче кришталь, протікав ярком, густо затіненим вільхами. У потічку було багато вимитих водою ямок, а в них повно найкрасивішої форелі. Боже, вигукнув він, чи це справді так? Чи це мені лише сниться, що тут стільки форелі? Він вірив і не вірив своїм очам, аж доки оті найкращі чотирнадцять рибин не опинилися у нього в торбі. Впавши на коліна, подякував він Богові, що той про нього подбав. Узяв торбину під кабаню і, наче вдруге народжений, пішов якнайшвидше додому. Діти, побачивши батька, зустріли його плачем і радісними вигуками. Жінка швидко приготувала вечерю. І коли поставила на стіл повну миску, то можете собі уявити, що все сталося дуже швидко, і форелі скоро вже не було. А згодом, після вечері, таке було, таке було. Замість плачу веселі розмови і все тільки про форель. Батько розповідав, як він рибу ловив, а діти одне перед одним хвалилися матері. А моя форель була найбільшою, а моя найсмачнішою. А я ось так наївся, а я ось так.
А щоб ви знали, та форель мала Боже благословіння, і одного шматочка вистачило би, щоб втамувати голод. З того часу родина вже не потерпала від голоду. Батько сам ходив кожного дня до потічка за фореллю і ніколи не забував дякувати Господу Богу за ці дари. Тільки те було йому дивним, що чотирнадцять форелей він міг завжди легко спіймати, а п'ятнадцяту, що у нього біля самих ніг крутилася, ніколи ніяким чином не міг вхопити. Добре та не дуже. Одного разу сталося так, що батько помер. Нещасна мати з дванадцятьма сиротами оплакувала його і цілий Божий день виповідала на його могилі свою біду, плачучи гіркими сльозами. Коли вже під вечір голод почав нагадувати про форель, вона піднялася, витерла сльози, і діти з нею теж перестали плакати. Потім вирушила вона до потічка. Йдучи так, гадала, що тепер у них буде більше їжі через оту чотирнадцяту форель, бо на одного стало менше. Гей, та так не сталося, бо як тільки вона увійшла до води, тринадцять форелей спіймала відразу, а чотирнадцяту їй аж ніяк не було спіймати. І це не тільки зараз, а й потім. Хитала вона головою, думаючи, чому так трапляється. А пізніше це вже її дратувало. І чим більше забувала вона про смерть свого чоловіка, тим більше думала про оту чотирнадцяту форель. Бо вона міркувала так: я ще не така стара, щоб не сподобатися кому-небудь. А якщо той чи інший чоловік, може, й прийшов би, то чим же я його почастую, коли в хаті немає ні скибки хліба, коли тут усе як виметено? І це її дратувало. Отак вона перебирала все подумки, аж втратила спокій, та нарешті вигадала такий спосіб. Дванадцять форелей вона варитиме, а тринадцяту відкладатиме на час, коли хтось до неї випадково завітає.
І з того часу дітей було скривджено, бо не мали вони вже кожний по рибині, а мати одну завжди відкладала вбік. І дивився Господь Бог з високого неба на те, як жінка розпоряджається його Божим даром, і дуже гнівався через її несправедливість. Покликав він свого посланця і наказав сказати смерті, аби вона привела до його Божого престолу жінку, щоб та не заподіяла ще більшої несправедливості. Посланець пішов зробити все за Божим велінням і саме ввечері ступив на землю. Житло дванадцяти сиріток було йому по дорозі, і йому дуже захотілося поглянути на цю сім'ю, якою так опікувався Господь Бог. У вигляді старого жебрака увійшов він до тієї хатини, просячи, аби йому дозволили тут переночувати лише одну ніч. Вдова оглянула старого жебрака і, побачивши, що це лише жебрак, почала відговорюватися, що у неї нема чим його погодувати, нема де покласти спати, нехай би йшов собі далі, десь в іншому місті його приймуть. Та жебрак просив їй, просив, що так і отак, що йому не треба давати чогось поїсти і що він ляже десь у кутку. Вдова після його настійних прохань дозволила лягти йому в кутку біля дверей. Той забрався до свого кутка і скоцюрбився там, збираючись заснути. Але цілу ніч не міг зімкнути очей, бо діти весь час непокоїли його. То одна дитина просилася вийти на двір, то друга хотіла вкритися, третя починала ні з того, ні з сього плакати, четверта пхикала, щоб її почухали. І так було всю ніч. Мати до кожного вставала, кожного вислуховувала, аби лише діти не плакали. А вранці їх треба було причепурити, причесати, вмити, вдягти. Усе це викликало в Божого посланця співчуття. Замість того, щоб піти з Божим велінням до смерті, він повернувся назад, на небо, до Господа Бога, аби розповісти йому про те, що він вночі побачив і пережив.
Ну, що ж ти побачив і пережив? Озвався до нього Господь Бог. Ой, Господи, любий мій Боже, що я бачив і пережив? Цієї ночі я попросився переночувати в удови. Скажу тільки, що якщо ми оцю жінку візьмемо, так оті діти одне за одним пропадуть. Людьми вони ніколи не стануть. Я цілу ніч не міг очей стулити, бо то одному треба було на двір, то друге кричало «вкрий мене», третє плакало. І хто ж міг би їм допомогти? Тільки нещасна мати. Вона разів сто вставала і сто разів кожного втішала, а вранці стільки прибирання, причісування, вмивання, одягання. Ей, краще було б, коли б ми її ще на якийсь час залишили, доки хоч одне або двоє діток не підростуть. Так, так, похитав головою Господь і промовив до свого посланця отаке. Чи бачиш отам на морі, на самій його середині твердь? Піди туди, розбий цю твердь на дрібні шматки аж до самого дна, а потім приходь розказати мені, що ти в ній знайшов. Послухався посланець. Зійшовши з неба, став ламати ту твердь, а коли її аж до самого дна морського розламав і порозбивав каміння, повернувся знову на небо. Ну, чи розламав ти ту твердь? Розламав. І що ти в ній знайшов? Ох, нічого, про що було б варто говорити. Хіба що в самій середині я знайшов однісінького маленького хробачка, отакого, як макове зернятко. Чи той хробачок був живий? Живий? Він скрутився, як я до нього доторкнувся. А як же міг він там жити? Я, зітнув плечами посланець, цього я не знаю. Ну, то я знаю, сказав Господь. Я знаю й те, як би міг я прогодувати отих дванадцятеро сиріт без їхньої матері. Ти ж на покуту за свою неслухняність відійди від мене, і з цього часу житимеш на землі, та не з'являйся більше мені на очі.
Тієї ж миті посланець впав на землю, де потім замість небесної слави терпів земне горе і де працював у поті чола свого, як і інші люди. Єдиною втіхою його було те, що він згадував про тих дванадцятьох діток, яких, гадав він, ощасливив, зберігши життя їхньої матері. І зібрався якось посланець відвідати їх, щоб побачити, як їм тепер живеться, краще чи гірше. Гей, та тут тепер усе мало інший вигляд, аніж раніше. Негідник, старий вояка, бозна звідки приблукавши і не знайшовши в цілому світі іншого місця, щоб прихилити свою лису голову, взяв оту вдовицю за жінку і зіграв з нею весілля. Ще в день весілля виловили вони всю форель з потічка, так що вона більше туди не поверталася. На другий день жінка вже не мала нічого, що могла б дати чоловікові поїсти, і він почав бити її. І з того часу лупцював її з дітьми кожного божого дня, так що у неї спина стала зовсім синьою. «Навіщо ти взяла мене за чоловіка?» – кричав він, – «коли не можеш мене нагодувати й напоїти?» А нещасні діточки так страждали від нового батька, що й розказати не можна, бо то був напівчорт. Навіть тоді, як їх відвідав Божий посланець, побиті і слабкі від голоду, сиділи вони на смітнику. І Божий посланець ледве міг їх упізнати. Так змінило їх велике нещастя. А коли вони йому розповіли, як їм тепер живеться, як їх б'є новий татко, як материн погляд ніколи не зігріває їх, то Божий посланець ще більше жахнувся того, до чого призвела його неслухняність. Він упав на коліна і з того часу нічого не робив іншого, як тільки молився до Господа Бога, аби оці діти через його неслухняність не терпіли таку велику кару. Багато, дуже багато молився він і упросив таки Господа Бога.
Той змилувався над посланцем і наказав привести до нього душі усіх дванадцяти діточок. Божий посланець однієї ночі ліг, наче міцний сон, на груди отим дванадцятьом діткам, і в цьому міцному сні тільки Господь Бог знає як, узяв їхні душі і приніс на небо до Бога. А Господь відразу поклав їх маленькими зірочками на небесне склепіння, де вони і зараз, як сирітки, тихо виблискують у ясну ніч.